Давайте я буду направляючий і рухаємось за мною.
Учасники ходи безбар'єрності – люди з інвалідністю, викладачі, студенти, члени громадських організацій та чиновники. Ветеран Євген Сивопляс говорить, частина людей бере участь в експерименті, пробують подолати маршрут ходи на візочку або в масці та з білою тростиною.
Сьогодні я вперше йду в масці, і в такому експерименті є відчуття тривоги і небезпеки. Працюю в комунальній установі «Хаб Ветеран», тому дуже важливо розуміти, власне, ветеранів та тих, хто має такі проблеми з здоров'ям.
Вже був на таких заходах, не вперше насправді. Ну, досить складно. Ми бачимо, бруківка на даному місці перекладена, напевно, не так давно, але пониження не зроблені. Зрозуміло, що є місця, де ремонт не проводився роками, то їх критикувати нелогічно, там, де просто ще з Радянського Союзу той асфальт лежить і понижень нема. А в тих місцях, де ремонтується, то повинно все відповідати нормам.
Ініціював ходу безбар'єрності ветеран війни Євген Сивопляс. Чоловік у 2024 році отримав травматичну ампутацію ноги під Авдіївкою. Зараз Євген очолює громадську організацію «Зруш скелю», яка займається питаннями інклюзії та мобільності. Ветеран каже, в Луцьку є декілька основних проблем, з якими зіштовхуються люди з інвалідністю.
Тротуари, пониження бордюрного каменя, пішохідні переходи з переходу на тротуари, це транспорт, який зовнішньо не озвучений, це пандуси, їх багато де можна побачити, але, як правило, в них великі високі кути і невідповідне покриття в лікарнях, санітарні кімнати або зони для душу, вони або недоступні, або заставляються інвентарем. Таке враження, що ця доступність, вона десь посувається в пріоритетність.
Якщо роблять пониження, то воно все одно не таке, як має бути по нормах. Все одно є перешкода, щоб переїхати. Людина слабими руками не може це подолати. Є нюанси, але їх треба всі, скажімо, убрати і зробити, як має бути правильно, навіть по будівельних нормах. Ми представляємо громадську організацію «Автоклуб інвалідів Поршень Волині».
А хто звертав увагу на зупинку біля обласної лікарні? От візьміть оцього візочника і попробуйте там провести і посадити на транспорт. І я не знаю, які це можновладці підписали такий проект, от те, що там магазин стоїть, оці всі перепади, бар'єри.
Прірва. Це треба бути сильним дійсно в руках, плечі вони вже відчувають, а ще навіть половина не проїхали. Ніби є проблеми з тротуаром, це зрозуміло, але те, що відсутні пониження, ну, воно вже відчуваємо. Ми бачимо далі, що дійсно без додаткової допомоги не можна.
Учасники ходи йшли вулицями міста з плакатами на підтримку безбар'єрності.
Йшла в обласну лікарню до мами і побачила таку ходу. Дуже молодці. Якби знала раніше, приєдналась би. Потрібно говорити про це відкрито і не боячись, що в нас місто не на належному рівні безбар'єрність. Тому що так має бути. Має бути кут нахилу 30%, щоб було, пандуси мають бути.
Маю першу групу по інвалідності, в мене був в дитинстві поліомієліт. Я не володію ногою і трошки слаба рука. Я ходжу з одною милицею і палицею, але мені дуже важко і я часто користуюся візком. Очолюю громадську організацію вже більше 25 років. Волинський фонд активної реабілітації неповносправних. І всі ці роки я в русі.
Хода завершилась біля департаменту ветеранської політики Луцької міськради.
Бачите, який наслідок цього старання і взагалі бажання все-таки доєднатися і відчути, як от хлопці. Ну, на жаль, до кінця під велику горку надзвичайно важко вже виїжджати. Я вперше на візочку, звичайно, долучився сьогодні до акції. Відчув, наскільки це все непросто.
Дуже важливо реально, щоб візок був правильний, комфортний під людину, бо в мене, наприклад, на ручці була заусениця пластикова, і от дуже сильно руку натирала, і за того було складно.
Далі учасники ходи взяли участь у дискусії під назвою «Інклюзивність. Мрія чи реальність». Обговорювали проблеми, які доводиться долати людям з інвалідністю та як їх вирішити у місті, розказав співорганізатор заходу, директор міського департаменту ветеранської політики Олег Кобилинський.
Наше ж завдання як департаменту не тільки висвітлити, а всіляко сприяти, оскільки ветерани, які повертаються, вони потребують соціалізації, знову таки, вони потребують розуміння підтримки. Ми обговоримо проблеми і скільки часу потрібно насправді, щоб вирішити ці всі проблеми і чи це реально на сьогодні.
Анна Глущук, Віталій Гаврилець, Суспільне новини, Луцьк.